Одне просте рішення може змінити напрямок усього життя. Отже, формула, яка зробить вас успішним, багатим та спокійним, вона одна і про неї майже ніхто не говорить серйозно. Є одна штука, без якої ви по-справжньому не станете успішним. І це не мотивація, це не везіння і не супергеній у голові. Це самодисципліна. Так, не дуже веселе слово, та воно працює як чарівна кнопка. Усі, хто досяг чогось вагомого, спортсмени, підприємці, генії, спочатку навчились керувати собою, не піддаватися лінії, не бігати за кожною спокусою, а просто робити те, що потрібно, знову і знову, навіть якщо ніхто не плескає в долоні. А тепер увага! Чим відрізняються ті, хто увесь час жаліються на життя? Вони роблять тільки те, що їм хочеться. Прокрастинують, кидають, що розпочали. Їм усе лінь і у висновку ні зростання, ні грошей, ні впевненості. п'ятнадцять хвилин на день – це не важко. Важко нічого не міняти роками. І хороша новина в тому, що самодисципліну можна натренувати. Це не природній дар, це навик, і ти його можеш прокачати. Потрібно навчитись відкладати задоволення. Спочатку справа, а потім серіал. Спочатку ціль, а потім чіпси. Так ти вчишся тренувати фокус, не розпилятися, не метушитись, а йти до конкретної цілі день за днем. Так, це буде скучно, і так, це буде нелегко, та через декілька років ти сам себе не впізнаєш у хорошому значенні цього слова. Почни з малого, візьми блокнот і запиши, чого ти хочеш досягти через рік, два, п'ять, прямо все – кар'єра, гроші, здоров'я, відносини. Якщо ціль чітка, ніщо не завадить тобі її досягти. Ну, а якщо ти навіть не знаєш, куди йти, сам розумієш. Тож настав час змінювати правила гри. Гроші можна втратити, звички або піднімуть тебе, або потягнуть вниз. Виділи п'ятнадцять хвилин кожного дня для роботи над цілями. І не шукай виправдовувань та якихось відмовок. Віднесись до цього часу як до важливої зустрічі, яку не можна пропустити і потрібно бути вчасно та без запізнень. Якщо ти думаєш, що п'ятнадцять хвилин – це дуже мало, то п'ятнадцять хвилин за місяць – це сім годин над роботою над своїми цілями, а за рік – це вісімдесят чотири години над роботою над своїми цілями. Це більше двох повних робочих тижнів. Тож, роблячи ці регулярні справи, ти досягнеш сто відсотків успіху. Коли у вас є система, п'ятнадцять хвилин стають значно ефективнішими. LiveGood – це не про швидкі гроші, це про систему, яку можна будувати щодня без стресу. На що потрібно звернути увагу? На те, що це онлайн-можливість, доступна модель абсолютно для кожного, підходить для звичайних людей, мам в декреті, пенсіонерів, студентів, зайнятих людей, фокус на здоров'я та дохід. Це хороший старт в новому році без ризиків. LiveGood – це клуб споживачів із партнерською програмою. Сьогодні представлена на полиці маркетплейсу продукція Wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. Вся продукція преміум сегмента, яка має світові сертифікати, підтверджується Міністерством сільського господарства США, Ну і, звичайно, партнерська програма. Перший в світі клуб, який дає абсолютно кожному учаснику клубу за рекламну інформаційну діяльність, тобто про те, що ви будете ділитись необмеженою кількістю людей про клуб та її продукти, мати можливість отримати сім видів грошової винагороди. Жодних закупівель, жодних продажів, споживання продукту і ведення бізнесу відокремлені один від одного. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким можете здійснити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood, більш детально познайомитись. І якщо у вас виникають запитання, напишіть мені їх. Я залишаю телеграм-канал, кожному даю зворотній зв'язок. Запрошую вас до своєї команди ком'юніті і давайте розпочнемо дві тисячі двадцять шостий рік разом з можливостями та інструментами від клубної компанії LiveGood. Підписку в клубній компанії ви можете поєднувати з будь-якою діяльністю, це абсолютно допустимо і це прекрасна можливість мати ще одне додаткове джерело доходу. А також можна бути лише просто споживачем, який не буде переплачувати, адже вся продукція не містить мережевої націнки і нижча на сімдесят п'ять відсотків за ціновою політикою від інших представників подібної продукції на світовому ринку. Якщо для вас була корисна інформація, підпишіться, поставте лайк та напишіть свій коментар. З вами була Жанна Вітко. І я вас радо всіх запрошую до своєї команди ком'юніті.